Ваша порада молодим людям, які входять у спільне життя з відчуттям, що в них усе буде добре. Ось так вони входять, що ми будемо жити разом довго і вічно, ось.
Дуже-дуже треба довго, нудно розмовляти один з одним.
Ух ти, ось так?
Так. Виплескувати все, що ти думаєш, і інший теж, як два дослідники.
Угу.
І поступово, поступово ви зможете дістатися до стану, коли ви будете взаємно досліджувати себе і іншого. І він теж буде досліджувати себе і вас. І тоді вийде, що життя стає цікавим. Воно і стає дослідженням. Таким, що а як ми можемо зробити ще по-іншому якось свої стосунки?
Щоб бути разом, так?
Так. Змінити їх якось, зблизитися, а якщо так, а якщо по-іншому. І весь час намагатися ніби розкривати ці властивості, почуття, стосунки якмога яскравіше. Якщо про це люди думають і розуміють, то десь після п'ятдесяти-шістдесяти років. Ось і все. А до цього,
Так. Як там, якби юність, що там?
якби молодість знала, якби старість могла.
Ось це золоте правило виходить.
Так.
Ну добре, будемо думати, що раптом якась зміна відбудеться.
Прийде час, і люди так будуть жити. Але ми можемо їх цьому навчати. Ось тут треба додати.
Так.
Ми можемо навчати цих молодих,
Як стати дослідниками?
як стати дослідниками. Ми можемо зістарити їх, наче нашими заняттями, практикум.
Вони зможуть пройти. Навіть до того, як вони об'єдналися разом.
Так, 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 так. Звичайно.
Підготувати їх до цього життя.
Так. І тоді вже вони будуть бачити, як робити так чи інакше.
Тобто ви кажете, що молоді повинні прийти на весілля, скажімо так, ну, об'єднатися разом вже старенькими ніби.
Так, всередині, звичайно. А що вони будуть на собі відкривати, хто вони такі? Ні.
Тобто вони вже повинні прийти з досвідом.
Вони повинні прийти з досвідом спілкування, якби психологічне спілкування.
Оце дасть гарантію життя, більш-менш,
Це дасть впевненість у тому, що вони зможуть подолати всілякі проблеми,
яких буде багато.
зближення і зможуть перетворити ці проблеми в більший контакт.
Зрозуміло. Дякую. Красиво. Ми про лабораторію з вами говорили, наукову.
Так, так, так. О, як це треба світу.